Плани робити все те, що я і роблю для ветеранів, але, напевно, тепер з якимись трошки, трошки більшими можливостями. Трошки з людьми якихось інших посад і рангів можна спілкуватися і доносити їм цю основну думку. Можна дуже багато робити, але не встигати доносити це до людей. І це є найбільша проблема. Тобто, що ми зробили найбільше за рік, у нас насправді були дуже круті якості. Я там не скажу, що я щось перевернув, супер реорганізував. Просто це все треба було простою мовою комунікувати з тими, хто потребує тої допомоги. Отже, там юридичний сектор, сектор психологічної підтримки, сектор працевлаштування ветеранів, підтримки родин зниклих безвісти військовополонених. Це все треба просто про це говорити людям, бо люди можуть жити в сусідній будівлі і не знати, що є таке. Не всі користуються соцмережами, не всі користуються навіть мобільними телефонами, а потреб багато. Ми є потужність, яка потребувала е- розширеної комунікації. То будемо ще більше співпрацювати по юридичних, психологічних питаннях, питаннях працевлаштування ветеранів і так далі.